Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю.
Давайте всі помолимося за упокій душі невинно вбитого героя України Ігоря, якому сьогодні ми травимо дев'ять днів пам'яті. Молимося до Господа Бога і тут, біля каплички Пресвятої Богородиці, до Матінки Божої, і біля місця, де жив Ігор, це є будинок Лесі Українки один. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Ослаби, прости і відпусти, Боже, прирішені його вольні і невольні, що в слові ділі, свідомі несвідомості, що думці й помислі, що день і ночі. Все їм, все йому прости, бо ти благий і чоловіколюбець. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Вічна пам'ять, вічна пам'ять, вічна пам'ять. Слава Ісусу Христу! Всі ми тут зібралися, щоб у цей дев'ятий день пам'яті помолитися за упокій невинно вбитого Ігоря, який належить тепер вже до Небесної Сотні. Хочу сказати, що справді весь наш український народ перебуває в такому, я би хотів сказати, глибокому шоці, оскільки, як би здавалося, у мирний час, гуманний час двадцять першого століття відбулася велика катастрофа для нашого українського народу, де було вбиті невинні люди, які не мали зброї, які мирно стояли за мир, за спокій і за справедливість у нашій державі, у нашому народі. І кожен з нас, напевно, зробив якийсь аналіз того, так? І кожен з нас постановив, щоб оця подія ніколи не повторилася в нашому народі. Щоб жодна влада не мала ціни крові людської.
Зрозуміли, що над Україною є велика Божа ласка. Ми вже тепер трошки оціняємо ситуацію. Знаєте, питав старших людей, чи хтось пам'ятає таку зиму, яка була цього року. Ніхто не пам'ятає, що лише два тижні було мороз. Щоб дим, який горів з тих скатів, йшов на воїнів, не йшов на український народ. Щоб штурм, який планувався, не здійснився. І подивіться, з такою довірою треба ставитися до тої великої жертви. Це є жертва смерті тих хлопців Небесної Сотні. Чому я кажу з довірою? Сьогодні ми повернулися з Гошева, ми мали реколекції трьохденні з нашою українською молоддю Христовою, нашою громадською організацією християнською в Калуші. Ми жили три дні в Гошеві, щойно вернулися. І ці духовні науки нам давав отець Роман, монах-василянин, який перебував в той час у Києві. І тоді, коли це була стрілянина, були ці смерті, він давав розрішення цим хлопцям перед смертю. І дав перед смертю чотирнадцять хлопцям розрішення, що вони з чистою душею померли. І останню науку, яку він сьогодні мав до нашої молоді, він говорив про довіру до Бога. І казав, що дуже важко довіряти Богові тоді, коли ми ховаємо молодих людей, коли прощаємо цвіт нації, які би могли ставати будівничими нашого народу. І дуже важко думати, що Бог хоче тут сказати. І навів дуже гарний приклад, що Господь може забрати навіть молоду людину для себе, її душу до себе. Навіть якщо одна людина буде на тому похороні і навернеться до Бога, і стане практикуючим християнином. Навіть вартує одну таку молоду людину, Бог вартує забрати, щоб навернути іншу. І це ми називаємо героїзмом. Ця небесна сотня, в тому числі Ігор, наш краянин, калушанин, вони навернули цілу Україну, щоб бути свідомими українцями, щоб цінувати мир, цінувати спокій, цінувати справедливість у нашому краї, бути справді практикуючими християнами і вірними синами і доньками нашої України. Я твердо впевнений, що їхня смерть не даремна. Христос, щоб Бог, щоб врятувати людей, дав жертву свого Сина, найцінніше.
Для того, щоб врятувати наш український народ, є жертва цих молодих хлопців, які розсіяні не з якогось краю, а розсіяні з цілої України. Нехай їм буде вічна слава, нехай їм буде від нас і наших поколінь вічна пам'ять. Слава нашим героям, слава Україні і слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Герої не вмирають! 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 Герої не вмирають!
Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Си не жаль ти, мамко, буде, си не жаль ти, мамко, буде.
Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.